Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing. Сьогодні поговоримо про човни РІБ П Ф Х для риболовлі з алюмінієвим та пластиковим дном. Так що буде цікаво. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали! Симбіоз жорсткої частини моторного човна з надувним човном дозволив з'явитися на світ нового плаваючого засобу під назвою РІБ. РІБ – Rigid Inflatable Boat, що в перекладі означає жорстка надувний човен. РІБ складається з алюмінієвого або пластикового дна, а також надувних бортів з П В Х тканини. Ці човни більш надійні порівняно з надувними і практично непотоплювані. Вони можуть пересуватися по мілководдю і мають відмінні ходові характеристики. Основна якість – це непотоплюваність, що й визначає основне достоїнство цього гібрида катери і надувного човна. Область застосування грибів не обмежується рибальським процесом. Їх активно використовують під час патрулювання акваторії, при наданні допомоги в надзвичайних ситуаціях, при роботі з підводниками, у спорті. Подібне судно відмінно підходить для відпочинку і туризму, оскільки має пристойну стійкість. Є моделі завдовжки до сьоми метрів, що володіють серйозною вантажопідйомністю та обладнані тентами від сонця, а також трапами для безпечного підйому на човен. На такі човни встановлюються потужні мотори і додаткові баки для палива, що дозволяє долати величезні відстані. П В Х ріби довжиною два цілих вісім десятих і три цілих шість десятих метра, як правило, використовуються рибалками та мисливцями. Особливості конструкції. Наявність надувних бортів дає можливість рибу підійти до берега в будь-якому місці, чого не може зробити човен, що має жорсткі борту. Борти риба сконструйовані з використанням надувних балонів, а подвійне дно заповнено водовідштовхувальним піною. У зв'язку з цим цей тип човна впевнено веде себе на хвилях при будь-якому штормі. Балони виготовлені на основі полівінілхлоридної тканини, яка з'єднується методом вулканізації, склеювання, а також із застосуванням ультразвукового зварювання. За наявності жорсткого дна плавзасіб має ряд зручностей. По-перше, рибалити на такому човні досить зручно, а по-друге, на ній можна сміливо заходити на мілині, не боячись пошкодити дно. Крім цього, жорстке дно робить човен більш безпечною, що важливо. Жорстка конструкція дозволяє встановити кіль, що покращує її гідродинамічні властивості, підвищуючи її стійкість на воді.
Надувний човен, що має міцне і тверде дно, набуває властивості катери. Вона краще ковзає по поверхні води, може глісирувати, у неї краща маневреність. Дно виготовляється з алюмінію або пластику, з композитної технології. Вважається, що алюмінієве дно володіє більшою міцністю, ніж пластикове, тому човен з алюмінієвим дном призначена для особливих умов експлуатації. Пластикове дно, не дивлячись на сучасну технологію виготовлення, не настільки міцне. Як правило, дно робиться подвійним, тому човен має дуже тихий хід. Відмінні ходові характеристики грибів дозволяють економити паливо порівняно з надувними конструкціями човнів. Недоліки. Найбільший недолік грибів – це велика вага. Для переміщення подібної човни потрібен причіп, хоча є і складні конструкції, які можуть поміститися, наприклад, в мікроавтобус. Перед її придбанням слід обов'язково зняти розміри, щоб переконатися в її транспортабельності. Вага невеликого, складного риба може досягати дев'яноста кілограмів. На жаль, одній людині справитися з цією човном вкрай важко. Борти риба необхідно регулярно підкачувати, як і всі інші конструкції надувних човнів. Все ж не варто забувати, що надувні борти можна порвати або проколоти. Тому бувають випадки, коли пробиваються борту човна. В основному це відбувається з необережності. Оформлення. Природно, що ріб має більшу вартість порівняно з надувним човном з поліетилен-вольфрамінової тканини. Риби відносяться до маломірним суднам, тому вимагають оформлення. Для цього потрібно мати такі документи, які дозволяють її застосування. Поставити човен на реєстрацію. Отримати документ, що дає право на керування човном. Пройти технічний огляд. Як вибрати? Риби користуються великою популярністю, і ця популярність зростає з кожним днем. Щоб вибрати хорошу човен, необхідно знати деякі нюанси. При виборі складаний човни слід віддати перевагу тій, яка упакована в дві сумки, окремо балони і окремо дно. Так легше транспортувати, оскільки можна обійтися і без помічника. Складна човен вимагає закриття клапанів в секціях перед складанням, інакше може проникнути вода. Для однієї людини досить невеликій моделі риба. Наявність жорсткого дна знімає деякі проблеми, притаманні надувним човнів, у яких м'яке дно. На дно човна можна встановити шикарне крісло, що забезпечить належний комфорт. Риби широко використовують для риболовлі спінінгом або звичайними вудками в будь-яких водоймах, в тому числі і на морі.
Популярні моделі. Як правило, закордонні примірники дорожчі, ніж вітчизняні, але вони не вимагають ніяких доопрацювань, на відміну від вітчизняних моделей. Бували випадки, коли якість склеювання швів дозволяло воді проникати в секції. І це не всі конструкційні недоліки. Найбільше воліють моделі таких виробників: Скібоат, Вінбоат, Райдер Маріне, Скаут триста вісімдесят, Хайфільд, австрійський виробник, Портаботе, італійський виробник. Риби класу триста шістдесят найбільш затребувані, так як тільки їх можна покласти в багажник без особливих проблем. На цьому, друзі, в мене все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забудьте лайкнути це відео та підписатись. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі! Бережіть себе!